Колеги, якщо дозволите, це не була спецоперація, це була вимога нашого суспільства. Хто зараз в цьому залі, чи тут хто присутній молодь, чи політики, скаже, що судова реформа була не на часі, що суди у нас самі справедливі? Нема такого. Суди були корумповані в часи всієї незалежності.
А зараз перестали бути корумпованими?
Жоден нормативний акт, жодна влада не робила їх некорумпованими, вони робили їх під себе. Тому зараз і ті події, які відбувалися вчора, і зміни до Конституції, і ухвалення закону про судоустрій і статус суддів, це якраз і було тим об'єднанням. І сьогодні на прес-конференції президент сказав, що він дуже вдячний всім і що він навіть телефонував. Я не можу перевірити його слова, але я хочу вірити йому, що саме такі зміни, необхідність цих змін об'єднала зал, а не те, що комусь там платили, комусь погрожували чи ще щось.
А необходимость этих изменений привела вчера в парламент вашего лидера Арсения Яценюка?
Я не вірю, що в цьому парламенті наш лідер Арсеній Яценюк,
Или необходимость лично проконтролировать голосование фракции?
я вас запевняю, що Яценюк не контролював вчора голосування, він просто був присутній на запрошення голови парламенту. А нашу фракцію контролювати в парламенті не є необхідності, немає необхідності, оскільки зранку, вночі ми постійно проводимо консультації професійні. І навіть зранку вчора на засіданні фракції більше ніж годину тривалі наші професійні дискусії з приводу того, як голосувати, за які, з якими правками, в якій редакції, комітетській чи з правками окремих народних депутатів. І ми дійшли одного консенсусного рішення, що ми повинні в цьому випадку підтримати в першу чергу український народ, в другу чергу підтримати президента, який прийшов в парламент підтримати це, і в четверту чергу виконати свої завдання.
Деньги есть или возможен такой вариант, что реформа заглохнет, умрет, не дожив там до своего совершеннолетия, только потому, что кормить будет не за что?
Колеги, ну по-перше, бюджет на цей новий закон, який набирає чинності вже аж після спливу 3 місяців, буде розраховуватися вже на наступний рік, оскільки формування Верховного суду, апеляційних і місцевих судів потребує певного часу. Тому я думаю, що якраз Кабінет міністрів повинен забезпечити існування таких коштів в наступному державному бюджеті. Але я хочу підтримати Максима і трошки додати, да, чому саме нам зараз потрібні високі заробітні плати у новій нашій судовій системі і у новій народженій, як колеги політологи говорять, судовій гілці влади. Оскільки ми зараз передбачили цим новим законом жорстке оцінювання тих суддів, які зараз перебувають на посаді, в тому числі шляхом подання декларацій про майновий стан, декларації доброчесності і декларації родинних зв'язків. Таким чином, ці судді, які зараз перебувають на посадах, вони, і повертаємось до слів пана Авакова, вони частково відсіються ще на процесі відбору.
Погодите, погодите, погодите. Давайте уточним, когда судьи начнут получать новые зарплаты, повышенные?
Судді почнуть отримувати після конкурсів, після реформування судової системи, після повністю оновлення і вступу в силу нової судової системи.
Після проведення оновлення судів.
Дуже дякую. Ви знаєте, от той популізм, який зараз у нас лунає в студії, про те, що монополізм. Я сьогодні в мережі начитався дуже багато з того, що все, капець, все пропало, адвокати. По-перше, там передбачено перехідний період.
Кінець цього перехідного періоду аж у 2020 році. За цей період ми всі можемо, та ви не перебивайте, ми можемо розробити якісні законодавчі зміни, підготувати адвокатську базу і так далі, навчитися, привчити громадян.
А ми доживемо до того часу? Як країна.
Більше того, я вам скажу, що всі ті заклики про те, що зараз громадян лишають наодинці, один на один з законом, з ситуацією в країні, це неправда. Вже більше року нашим урядом, Міністерством юстиції розроблено програму надання безкоштовної адвокатської допомоги.
Дякуйте Арсенію Петровичу.
В тому році було створено по всій території України 100 центрів, які надавали соціально незахищеним верствам населення абсолютно на безкоштовній основі.
Дякуємо вам, дякую.
На договірній він приходить і безкоштовно йому надають допомогу у цивільних, кримінальних, адміністративних, господарських справах, у всіх категоріях абсолютно.
Скільки надали допомогу?
В зв'язку з тим, що ця система запрацювала дуже ефективно і був шалений попит, зараз на території нашої держави всі структурні підрозділи Міністерства юстиції, районні відділення перетворяться у центри надання безоплатної допомоги.
Хорошо.
Таким чином, в кожному районі, в кожному місці ми отримаємо безкоштовних професійних адвокатів, яким оплачує держава їх послуги.
Понял. Запомнили, проверим в ближайшее время.